Дане відео присвячене огляду Подільського району, а саме тієї території, яка прилягає до природно-заповідного фонду. На превеликий жаль, як ми бачимо, вся територія поряд з природно-заповідним фондом – це одне суцільне сміттєзвалище, повна антисанітарія та дуже неприємний запах. І знову це є черговим доказом того, що посадові особи та правоохоронні органи міста Києва, на жаль, не переймаються благополуччям нашого міста. Давно це все жахіття, сміття.
Давно. Очень, очень давно.
І ніхто не бачить, да?
Так веришь, ну вот это между заборами, допустим, между парковыми и этим забором, постоянно скидываю, что попа- что попало. Службы, что ну кому это, при- ну, кто должен убирать?
Я...
Ни те денег, ни те денег не хотят тратить, выделять. И все, ну вот, вот тебе.
Корупцією хочуть займатися, а прибирати місто Київ не хочуть, да? Крім того, поряд з даним природно-заповідним фондом нами виявлено ось таку закинуту споруду, котра також перетворена у несанкціоноване стихійне сміттєзвалище. В даній споруді виявлено різноманітне сміття, автомобільні шини, пластикові бутилки, пластикові ящики, будівельне сміття та багато тонн різноманітного іншого сміття. Наявність подібних антисанітарних осередків на території міста Києва знову ж таки підтверджує, що влада міста Києва, а саме посадові особи державних установ та організацій, не виконують належним чином свої посадові обов'язки. Зважаючи на величезну кількість сміття, що розміщується в нашій споруді, ми підозрюємо, що до даного облаштування сміттєзвалища все ж таки причетні комунальні служби міста Києва. Ще зазначимо, що вся прилягаюча територія на даній місцевості знаходиться також в неналежному санітарному стані.
Тільки мусорки вивозять, а так.